Продовжуємо говорити про книгу Збігнева Бжезінського «Велика шахівниця. Далекий Схід». Перед тим, як ми розкриємо цю тему, підпишіться на мою сторінку. Будь ласка, нажміть знизу дзвіночок і підпишіться. Ставте лайки, пишіть коменти, я відповідаю на всі запитання. Дякую. Сполучені Штати Америки на Далекому Сході повинні, на думку автора, співпрацювати з Росією, Китаєм, Японією, намагаючись не допустити посилення жодної з цих країн. Росія. Росія на Далекому Сході втрачає позиції. Власне, єдине бажання Росії зараз – зберегти те, що вона має. Китай намагається всіляко погіршити відносини між Японією і Китаєм. Є така база, є такий остров Окінава, там бази великі американські. От там тільки десь якийсь американський військовий там, старої людини там щось вкраде, чи там в барі поб'ються. Зразу китайці починають розказувати, дивіться, що ж це робиться. Ображають американські військові, японських пенсіонерів. Ну, вони себе ведуть так в захисті японців, як ведуть себе росіяни в захисті російськомовного. Там, де їх не просять, туди вони завжди і лазять. Крім того, Китай посилює свій вплив на російському Далекому Сході. Подивіться, що написано в підручниках історії для 5-6 класів в китайських школах. Що в той час, коли в 19 році йшла перша і друга опіумна війна, такі було дві війни опіумні, бо Китай не хотів купляти опіум у Франції і Англії. І об'єднані сили приходили, воювали з китайськими імператорами, що він погоджувався купляти опіум. Так от в цей час Росія прийшла до Китаю і сказала, допоможе в боротьбі проти цих проклятих французів і англійців. І визвалась захищати північні кордони Китаю. От там, де Далекий Схід, де зараз Владивосток, Находка. І навіть договори заключала, один, потім інший. А коли війни кінчились, опіумні, китайці почали просити на вихід гостей і захисників. Тільки Росія сказала, ні, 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 ви нам передали повністю і назавжди Забайкалля і Далекий Схід. І договір є підписаний. Китайці шукали, шукали, договор не знайшли. Почали просити в росіян цей договір. Росіяни кажуть, договір є, але ми його теж не можемо знайти. Так, між іншим, того договора Про передачу і нема десь. Але росіяни кажуть, що все нормально, значить передали згідно договору. Типова російська історія, да? Що ж зараз? Зараз іде масове заселення китайцями Забайкалля і Далекого Сходу. В 1990 році я був у Благовещенську, це такий районний центр в Забайкаллі. Річка Амур, така метрів 50 шириною, бо це верхня течія Амура. На тій стороні китайське місто Хайхе, між ними місточок пішохідний, бо був вільний прикордонний рух. Могли китайці ходити в Благовещенськ, а росіяни в місто Хайхе. Благовещенськ представляв собою таке гарненьке містечко невеличке, тисяч 20 населення. Три камінних споруди було: райком партії, лісний технікум і лікарня районна. А остальні дома такі дерев'яні, двоповерхові. Пічне опалення на кожному поверсі, ніяких питань. От, і так дивишся через 50 метрів місто Хайхе. Я вперше побачив 30-поверхові хмарочоси. Така неймовірна висота. Просто от мене потрясало тоді, 30 років назад. А тоді в Китаї була політика така державна. Одна сім'я, одна дитина. Вони боролись за скорочення населення і забороняли сім'ям мати багато дітей. За першу дитину нічого, за другу дитину там штрафи і так далі. Але це не стосувалось дітей, які народились в чужій державі. От китаєць сидить вдома в тому місті Хайхе, а Хайхе це було мільйонне і мільйонне місто, багатомільйонне місто. Теж райцентр китайський, тільки там мільйона 3 жило людей. Як тільки в дружини починаються схватки, хапає дружину на таксі до мосту, а там китайські рікші чергують. Такий велосипед, там два сидіння ззаді, і там можна проїхати по тому мостику. Машина не проїде, а рікша проїжджає. І в роддом. Ну таке діло, іноземна громадянка, от роди настали. Китаєць платить гроші згідно там з норми, отримує справку, їде додому. Дві вигоди зразу. По-перше, він може народити, от сім'я може народити ще одну дитину, а для китайців це дуже важливо, вони цінують великі сім'ї. Ну і прийде 16 років, дитина прийде в Благовещенськ, дасть справку і скаже: мені, будь ласка, російський паспорт. Відчуваю себе росіянином, душою і тілом.
Як ви думаєте, скільки зараз там китайців, коли 30 років пройшло? Відповідь – дуже багато. Дуже багато тих, що приїхали з Китаю, а є вже багато громадян Росії, які кажуть, що ми тут народились і виросли. І діти вже тих дітей, що народились в 90-му році, вже громадяни Росії. Нікуди вже не дінетесь від цього. Я думаю, років через 15-20 90% населення Забайкалля і Далекого Сходу буде китайське етнічно. Ну і 10% все інше. Тоді питання про територіальну приналежність Далекого Сходу і Забайкалля якось і не буде нікому вже цікаве. Японія. Японія відчуває моральну відповідальність за розв'язування війни цієї Другої світової в Азії. Японці наробили багато військових злочинів. І вони відчувають таку відповідальність, так. Японія намагається бути союзником Сполучених Штатів Америки. Вона не має ядерної зброї, але має територіальний конфлікт з Росією. Суть конфлікту. На початку ХХ століття в 1904-1905 роках була російсько-японська війна, Росія програла з позором і, згідно договора, втратила Південний Сахалін і всі Курильські острови. Була Друга світова війна, Росія виграла, Японія програла, Росія забрала собі назад Південний Сахалін і Курильські острови. Був підписаний мирний договір між Японією і Китаєм. Був підписаний, тільки він не був ратифікований. Бо Росія так же, як мимоходом, зайняла ще 4 острова японських островів, північні 4 острови. А якщо взяти підручник з географії, то там написано, що Курильські острова і Японські острова розділяються широкою і глибокою протокою. Якщо говорити військовим язиком, то це єдине місце, де підводні лодки з Владивостока можуть вийти в Тихий океан. Бо тут далі йде цепочка японських островів, там мілко, там все проглядає, все дивляться і все бачать, і прослуховується, і там ні одна підводна лодка не пройде. Тобто для російського атомного флота це дуже важливо. Є друга причина. Такий невеличкий остров Шикотан, теж захоплений. Шикотан, Кунашир, Хабомай і так далі. Да? Так от, там ловлять 90% світового улову сайри. Сайра така невеличка риба. Смачна дуже, дорога. Вона живе в Тихому океані, розповсюджена скрізь, а приходить час, вона йде на нерест.
До острова Шикотан. І там її ловлять. 90% світового улову. Так. Ну і третє, на острові Ітуруп є військовий аеродром. Остров Ітуруп – це така полоска з півдня на північ протягнута, а поперек острова, ну, згідно з розою вітрів, розташований аеродром військовий Ітуруп. Ну, остров невеличкий, вузький, дальній привод першого-другого напрямку посадки стоять на баржах, на мілині, от прямо під островом, бо не вистачає розміру. Ну, є такий документ «Норми годності воєнних аеродромів совєтської авіації» 87-го року випуску. І там дальній привод має бути 4000 метрів від торця полоси. Так от, навіть не поміщаються, але дуже важливий цей аеродром. Хоч він так собі за якістю, так собі. Але ж під самим серцем Японії дуже важливий для авіації, якщо прийдеться бомбити Японію. Виходячи з тих трьох причин, я думаю, що не віддасть Росія ніколи їм ці три острови. Цих чотири острови. Які ж завдання перед Сполученими Штатами Америки стоять, на думку автора, на Далекому Сході? Завдання Сполучених Штатів – це врівноважувати і не давати посилюватись ні Росії, ні Китаю, ні Японії. Ідеально для цього підходить Південна Корея. Самим своїм розміщенням вона дає можливість Сполученим Штатам врівноважувати всі зусилля цих країн на Далекому Сході. Там є в Південній Кореї бази Сполучених Штатів Америки, там є ядерна зброя, є підтримка народу Південної Кореї курсу на дружбу з Сполученими Штатами. І це для них важливо. Ну, є ще така Північна Корея. Північну Корею Росія хотіла зробити своєю передовою базою. Росія допомогла Північній Кореї створити ядерну зброю. Росія допомогла ракетну програму розробити. І зараз, коли Росія слабшає, а Китай, цей гігант, посилюється, іде конфлікт між Росією і Китаєм за те, хто буде керувати, хто буде панувати в Північній Кореї. Ну і цей молодий їхній лідер, розовощокий, веде себе як підліток в сім'ї, де батьки сваряться. Поки Росія з Китаєм воює за те, хто старший, він робить, що хоче. Але я так розумію, що як тільки Китай витисне Росію із Північної Кореї, зразу Північна Корея стане нормальною державою, не буде нічого лишнього говорити, і все там буде добре. Отакі результати аналізу геополітики в світі, виходячи з книги Збігнева Бжезинського «Велика шахівниця». Хто ще не підписався, підпишіться, ставте лайки, пишіть коменти, і буде вам щастя.
Ви тоді не пропустите моє наступне відео. Мені декілька людей написали запитання, чому я вважаю, що Росія розпадеться. Так, я вважаю, що Росія розпадеться обов'язково, і я в наступному своєму відео приведу всі необхідні для цього історичні аргументи. Всім дякую, до побачення.